Право на санаторно-курортне лікування мають пільгові категорії населення. Через органи соціального захисту такий відпочинок можуть оформити особи з інвалідністю, учасники війни, учасники бойових дій та особи, які отримали інвалідність на війни, також члени родин загиблих чи померлих ветеранів війни, чорнобильці, репресовані та активісти ветеранського руху ОУН-УПА. Які санаторії приймають наших краян та що для цього треба, дивіться далі.
Путівки пільговим категоріям населення видаються відповідно до медичних рекомендацій з урахуванням пільг, затверджених чинним законодавством. Звісно, в міру надходження путівок і черговості, розповіли у Департаменті соціальної політики.
Особи з інвалідністю та учасники бойових дій мають право скористатися путівкою на санаторно-курортне лікування щороку. Учасники війни та члени сімей померлих або загиблих ветеранів війни один раз на два роки. Особи з інвалідністю від загального захворювання та з дитинства згідно черговості в міру надходження путівок.
Особи, на яких розповсюджується закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, користуються путівками, які відносяться до сфери Міністерства соціальної політики. Для інших категорій законотворець вніс зміни.
Це санаторії «Батьківщина» в Трускавці, «Перемога» в Києві, санаторій «Слава» в Миргороді та санаторій «Салют» в Одесі. Термін лікування по даних путівках становить двадцять один день. З дві тисячі сімнадцятого року урядом прийнято нові зміни щодо забезпечення путівок такої категорії, як, е, як громадяни постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасники операції Об'єднаних сил та особи з інвалідністю. В чому заключаються ці зміни? Значить, ця, ці зміни базуються на укладанні трьохсторонніх угод між особою, органом соціального захисту населення та санаторно-курортним закладом. При цьому особа самостійно обирає заклад для лікування. Санаторій, в свою чергу, повинен надати підтвердження про наявність ліцензії для провадження господарської діяльності з медичної практики, повинен подати перелік послуг, які є в даному закладі, інформацію про проживання, харчування та гарантійного листа на згоду на оздоровлення даної особи, яка буде їхати відпочивати. І після цього вже укладається тристороння угода.
Гранична вартість путівки затверджується щороку Міністерством соціальної політики. Якщо санаторій виставляє цю вартість вищою, то людина може сама доплатити різницю, пояснює Галина Слободянюк.
Термін проходження санаторно-курортного лікування по договорах становить для осіб з інвалідністю вісімнадцять днів, А для осіб з інвалідністю з наслідками захворювання хребта та спинного мозку термін лікування становить тридцять п'ять днів. До слова, хочу сказати, що на даний час на території України тільки чотири санаторії, які надають послуги для даної категорії із захворюванням хребта та спинного мозку. Це санаторій в Одеській області імені Пирогова та санаторій «Горизонт», санаторій «Борисфен» в Миколаївській області та санаторій «Арктика» в Запорізькій області.
Якщо особа, яка перебувала на обліку в органах соціальної сфери, отримала путівку в іншій установі, то з обліку її знімлять. Повторне взяття потребуватиме нової заяви. До слова, якщо санаторно-курортна путівка використана не буде, людина зможе отримати грошову компенсацію.
Тобто різні причини є, якщо людина не в змозі була поїхати по різних обставинах, значить виплачується грошова компенсація. Для осіб з інвалідністю вона виплачується через два роки перебування на обліку. На даний час, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сума складає для першої та другої групи п'ятсот двадцять чотири гривні, для третьої групи триста дев'яносто три гривні. Для осіб з інвалідністю від загального захворювання та дитинства вона виплачується через три роки перебування на обліку і сума становить на даний час для першої та другої групи триста дев'яносто три гривні, для третьої двісті шістдесят дві гривні. Даний розмір визначається щороку Кабінетом міністрів. Ще хочу сказати, що асигнування, які надходять, вони надходять в невеликій кількості. Забезпечити всіх, які бажаючих, які перебувають у нас на обліку, немає можливості в такий короткий термін, як би їм хотілося. Але черговість є, робота проводиться, так що всіх бажаючих, які хочуть забезпечитися санаторно-курортною путівкою, просимо звертатися до Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради.
Щоб стати на облік у Департамент соціальної політики для отримання путівки, людині необхідно зібрати певний пакет документів. Це заява, медична довідка з лікувальної установи та пільгове посвідчення.